А наказ коменданта у вас з собою?
А ні.
Поняв.
Я старий чоловік, щоб я то саме є.
Добрий ранок.
Добрий.
Капітан поліції Сірко Олег Вікторович, пане водій, зупинені.
Включена.
Звісно, згідно 40, та ще навіть не доказав, згідно 40 ведеться відеофіксація нашої розмови. Були зупинені згідно з 35 статті пункту 7.
Ну, є у вас документи на 35 статтю?
А ви знаєте, що таке 35 стаття?
Ну, конечно.
Що? Зупинення транспортного засобу.
Зупинення транспортного засобу при
Згідно закону України про національну поліцію.
Ну, тобто заборона руху, зупинка транспорту, далі.
Обмеження. Обмеження руху. От і все. Скажіть, будь ласка, посвідчення водія, свідоцтво реєстрації транспортного засобу. Секунду возьму планшет, я зараз до вас верну.
Дякую. Всього найкраще.
Посвідчення водія свідоцтво.
Будь ласка.
Сам звідки родом, Валерійович, якщо не секрет?
Звідси же.
Ні, просто Дунаєвецька фамілія сильно популярна. Ні, Дніпрець.
А, будь ласка.
Немає родичів Дунаєвців?
В Дунаївцях нема, в Ружичні є.
Ні, там просто кожен третій Валера. Чекайте, Валерійович.
Що вам ще? А документи на блокпост теж є у вас?
Там тільки наказ є, що я вас буду обманювати. Гарного дня, гарної дороги.
І вам.